В принципі, всі скакалки можна класифікувати за двома типами. Це за типом шнура і за типом ручок. За типом шнура ми маємо бісерні скакалки. Тут у нас поліамідний шнур, на який нанизані ось такі бусинки. Якби мені можна було б залишити лише одну, одну скакалку, то я б залишив саме бісерну. Вона чудово підходить для основних тренувань, вона ідеально підходить для навчання і вона супер круто підходить для трюків. Зараз переходимо до вже швидкісних скакалок з полімерним типом шнура. Тут у нас може бути це полівінілхлоридний тип шнура, це у нас поліуретановий тип шнура, ну або ще є суміш полівінілхлориду та поліуретану. Вони вже більш швидкісні, ніж бісерні скакалки, на них можна реально добряче розігнатися, особливо на подвійних чи потрійних стрибках. Якщо ви стрибаєте на вулиці в холодну пору року при низьких температурах, то П В Х-шнур вам не підійде, бо він при десяти градусах вже починає дубіти. Тобто, якщо ви стрибаєте взимку, то тільки поліуретан. При мінус десяти градусів за Цельсієм він не втрачає своєї еластичності та його фізичні властивості не змінюються. Далі у нас йдуть швидкісні скакалки з тросовим типом шнура. Це найшвидкісніші скакалки, які є. У них дуже тонкий шнур, зазвичай це три міліметри. Він металевий, ззовні вкритий полімером. Він дуже легко розрізає повітря і дозволяє дуже швидко обертати скакалку. На ній класно робити потрійні стрибки, четвертні стрибки, але на ній практично неможливо робити якісь трюки, робити кроси, так як цей шнур весь час плутається.